На цьому відео з Бразилії ми бачимо дуже таке цікаве малесеньке виробництво аметисту. Ну, не зовсім виробництво, а фірма, яка займається видобуванням аметистів. Там його розрізають, полірують. Отут, наприклад, от жінка займається, наприклад, очищенням аметистів. Ось вона його замочує в воді, там, напевно, є ультразвук, потім вони під, ну, скажімо так, от зараз вона буде під напором вимивати ці аметисти, ось ці друзи аметисти. І насправді такі друзи аметисту в певних регіонах Бразилії можна знаходити, навіть там не потрібно робити якусь видобувну промисловість, тобто не потрібно якісь шахти там чи щось, тобто це аметист, який знаходиться на поверхні землі, і він ніби як вивітрюється, і його вже відповідно там люди збирають, люди його очищають, дрібнять на такі маленькі шматочки, ну і вже відповідно займаються продажем. Дивіться, який гарнесенький тут аметист з різними включеннями. І однією з моїх мрій є от поїхати десь кудись в Бразилію чи в Уругвай, щоб потрапити от в такі малесенькі фірми. Це, по суті, домашні такі невеличкі підприємства, на яких от люди такими, це їхній сімейний, маленький сімейний бізнес, яким вони заробляють собі на життя.